Де ляля? Тут ляля. Тут ляля. Тут твоя ляля. Де твоя ляля? Тут. Тут твоя ляля. Цьомаєш?
Трьохрічна Ніка до свого маленького кошеняти сторонніх не підпускає. Хоча сама вона – метис лабрадора і лайки. Раніше з котами особливо не ладнала, розповідає її господар Назар. Він кілька днів тому підібрав на вулиці двох голодних кошенят. І собака одразу їх прийняла за своїх малюків. А от малі пухнастики велику мачуху спочатку не сприйняли.
Кошенята шипіли, тут взагалі без шансів. А Ніка просто підійшла, винюхала, лизнула трохи. Вони почали ще більше шипіти, потім, в принципі, як таке, це було їхнє таке міні-знайомство.
Як кішки з собакою? Ні, вже за кілька годин між ними суцільна любов. Назар не повірив власним очам. Його Ніка стала мамою для кошенят. Собака вигодовує їх власним молоком, хоча своїх цуциків ще ніколи не мала.
Я побачив, що вони її ніби ссуть. Я подумав, що це таке, що це просто соски і нічого немає. А десь в обід або трошки після обіду, то побачив, що в Ніки на сосках є молоко. Можна сказати, що це кіт вигодований на собачому молоці.
Тепер Ніка, як справжня мама, просто не відходить від малюків.
Кіця грається з собакою. Тобто собака терпить, кіця грається лапами, хвостом, вухом, мордою. Тобто все, що попадає під лапи її, всім вона грається, бо вона дуже активна. Ну, сплять разом.
А ось з іншими котами Ніка поводиться, як і належить собакам, на дух їх не переносить.
Де кіця? Де кіця? Шукай кіцю. Шукай кіцю. Шукай, шукай.
Занепокоєний господар показав тварин ветеринарам. Фахівці заспокоюють. Собаче молоко кошенятам посмакувало і проблем зі здоров'ям у них не буде. Тим паче такі випадки не поодинокі. Тварини нерідко добріші за людей і, незважаючи на відсутність власних цуценят, вони через таку милосердність можуть самі викликати у себе молоко.
У м'ясоїдних це взагалі дуже часте, часте явище, то есть кішка може вигодовувати цуценят, якщо в неї молока хватає, собака може вигодовувати кошенят. От, лактація, вона контролюється не яєчниками, не гормонами яєчників, вона контролюється гормонами гіпофізу, який тісно пов'язаний з головним мозком. І е, є таке поняття, як ложна лактація. Тобто це стан, коли тварина собі психологічно провокує сама лактацію.
Але залишити у себе кошенят Назар не може. Одного уже забрали люди. А ось цей сіренький малюк ще чекає на добру сім'ю.